Всім привіт, дорогі друзі! дев'ятого вересня збірна України зіграє проти збірної Англії в матчі п'ятого туру відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири. Це дуже важливе протистояння і перший такий серйозний поєдинок для Сергія Реброва на чолі збірної України. І сьогодні ми поговоримо про те, де можна дивитися матч збірної України проти Англії саме у суботу. Також ми поговоримо про останні розклади, про новини з табору нашої збірної, подивимося, що там у англійців, порівняємо склади, звісно, обох збірних. Ну і подивимося на втрати. Хто, можливо, не зіграє в Англії, наші втрати збірної України, які футболісти не зможуть прийняти участь в цьому протистоянні. Дам свої прогнози на орієнтовний склад саме на матч проти Англії, ну і сам прогноз на цей поєдинок. Тому, друзі, в коментарях прямо зараз напишіть свій прогноз на матч Англія-Україна, також на прогноз вашого складу. Яку одинадцятку обере Сергій Ребров на матч проти доволі серйозної збірної, яка ще не програвала на відбірковому етапі до Євро двадцять двадцять чотири. Тому, друзі, чекаю ваших коментарів. Ну і перед початком, як завжди, обов'язково поставте лайк прямо зараз кожен. Ну і підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. Пряма трансляція теж по цьому матчу буде на цьому каналі. Тому давайте розпочинати. Матч пройде у суботу, дев'ятого вересня. Номінально домашнім стадіоном для нашої збірної буде Тарчинський арена у польському Вроцлаві. І стартовий свисток цього поєдинку пролунає о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Ну і про пряму трансляцію. Де дивитися матч Україна-Англія. Друзі, трансляція матчу буде доступна в ефірі місцевих телеканалів Суспільного, окрім О Ті Ті-сервісів, а в інтернеті поєдинок покаже лише медіа-сервіс Megogo. Тому є два варіанти перегляду. Третій варіант – це наш YouTube канал. Заходьте перед матчем, будемо обговорювати основні склади, шанси нашої збірної, коментувати буду для вас матч. Тому заходьте, приблизно о вісімнадцятій нуль нуль стартує пряма трансляція на цьому каналі. Для цього підпишіться. Я думаю, що буде цікаво, будемо разом вболівати за нашу збірну проти англійців. І вже стало відомо, що бригада арбітрів із Болгарії буде працювати на матчі Україна-Англія. Головним арбітром виступить Георгій Кабаков. На лінії йому допомагатимуть Мартін Маргарітов та Діян Валков. І обов'язки четвертого арбітра виконуватиме Нікола Попов. Ну а тепер давайте трошки нагадаємо турнірну ситуацію. В нас група Сі, Англія, Україна, Італія, Північна Македонія, Мальта. Ми поки що на другому місці, в нас зіграно три матчі. І це при тому, що англійці зіграли чотири, виграли чотири матчі. Один раз тільки пропустили гол, п'ятнадцять голів забили, максимальна кількість очок. Італійці зіграли тільки два матчі, два тури.
Так само Північна Македонія три і Мальта всі чотири разом з Англією. Мальти нуль очок, Північна Македонія з італійцями по три. Але ми розуміємо, що Італія точно підтягнеться і нам не потрібно втрачати очки, це сто відсотків. Давайте розглянемо також останні результати нашої збірної при Реброві. Команда зіграла вже три матчі. Один товариський, два офіційні, одна нічия, дві перемоги. Тобто Сергій Ребров поки що ще не програвав як в якості головного тренера збірної України. Це може статися вперше проти Англії. Це не сталося вперше навіть в товариському матчі проти Німеччини. І Північна Македонія, Мальта, так, непогані збірні, але ми розуміємо, що збірна Англії це вже буде серйозна перевірка для саме команди Сергія Реброва. Це вже буде четвертий матч на чолі нашої збірної. Ну і ось матч із збірною Англії, тут просто без шансів у всіх. Ну, італійців, можливо, десь так і нас нерозгромно обіграли, а Мальту і Північну Македонію спокійно розібрали чотири нуль, сім нуль. Останнє ми з ними якраз грали двадцять шостого березня, коли збірна України програла ще при Ротаню. Тоді два нуль, коли Коноплянка в кінці вийшов. Ну і, як ви бачите, востаннє ми хороші результати мали в тринадцятому році проти Англії і в дванадцятому, коли два рази зіграли в нічию. Це останні приємні результати з англійцями були ще десять років тому. Склади. Дивимося і порівнюємо, хто в нас найтоповіші футболісти, які коштують великі гроші. Це, звісно, три гравця із англійської прем'єр-ліги. Мудрик, Зінченко, Миколенко. Мудрик п'ятдесят мільйонів, сорок два Олександр Зінченко і Миколенко двадцять п'ять на Трансфермаркт. Далі йде Циганков двадцять два, Трубін двадцять два, теж гравець Бенфіки вже, Матвієнко двадцять, Забарний двадцять, як ви бачите, дороговартісні футболісти у нас є, Довбик, тобто в основному це футболісти або Шахтаря, або просто легіонери, які грають за кордоном. Ну і далі вже менше десяти мільйонів коштують футболісти, там Яремчук, Буяльський, Бущан, вже більш досвідчені, ну і деякі молоді гравці, які поки що не дотягують до того рівня. Як ви бачите, ну по заявці ми ще пройдемося, але от дванадцять легіонерів вже в збірній України із двадцяти шести футболістів в заявці. Це доволі непогано. Місце в рейтингу у нас двадцять четверте і коштує наша збірна двісті дев'яносто шість мільйонів євро з лишнім. Ну і середній вік нашої збірної двадцять шість і чотири, друзі. І дивимося тепер на збірну Англії. Середній вік фактично схожий, теж двадцять шість футболістів в заявці, але легіонерів всього чотири. п'ятнадцять відсотків, тобто із двадцяти шести чотири легіонера, всі інші грають в місцевих чемпіонатах. І ми, ми подивимось зараз на найдорожчих футболістів, які коштують сто і більше. Це три гравці Беллінгем, Сака і Філ Фоден. Далі Гаррі Кейн, Райс, Решфорд теж вісімдесят дев'яносто мільйонів. Взагалі команда коштує один мільярд двісті сорок мільйонів. Це просто, ну, космічний рівень, космічні якісь гроші і вартість футболістів збірної Англії, ну просто зашкалює. Дійсно є втрати у Англії, ми про них зараз поговоримо. Самий дешевий футболіст в цій команді — це Сем Джонстоун, голкіпер із Крістал Пелеса, який коштує всього шість мільйонів. Далі центральний півзахисник, який грає взагалі в Саудівській Аравії, це Джордан Хендерсон. Ми розуміємо, це в минулому футболіст Ліверпуля. Ну, взагалі досвідчені футболісти, які вже там особливо не коштують великих грошей. десять, тринадцять, п'ятнадцять мільйонів, а далі, звісно, прірва, молоді гравці і вже такі зрілі футболісти, як Гаррі Кейн і Маркус Решфорд, той же Гріліш коштують дуже дорого. Ми розуміємо, що тут навіть немає з чим порівнювати, ми програємо по всіх параметрах. Тепер давайте зовсім коротко по заявці, тому що вона була ще відома двадцять першого серпня, але тут пару моментів потрібно для нас вияснити, тому що, ну, нема Маліновського, ми розуміємо, що це рішення було ще прийнято до того, як він зіграв свої перші матчі за Джено, але, як ви бачите, Маліновський поки що ще не набрав оптимальної форми, в Джено виглядає не так яскраво, як ми, можливо, хотіли б його бачити, але питань до заявки, я думаю, не повинно бути. Всі найтоповіші футболісти, які зараз готові грати, вони є в цій заявці і взагалі ніяких питань. Плюс дозаявили того ж самого і Караваєв буде доступний. Подивимося, хто буде грати саме правим захисником. Там зараз цікавий вибір. Хто буде грати в центрі поля, в півзахисті, хто буде грати нападником. Тут теж є певні варіації і варіанти, про які ми зараз поговоримо, і свій орієнтовний склад я вам теж продемонструю, і ви можете сперечатися з ним або погоджуватись уже в коментарях. Склад збірної Англії теж цілком зрозумілий, там є певні втрати, про які ми зараз поговоримо, але голкіпери Джон Стоун, Пікфорд, Рамсдейл, захист у нас це Бен Чілвел та Колві, футболісти Челсі, Данк із Брайтона, Гуєхі з Крістал Пелеса, Магуайр викликається з Манчестер Юнайтед, та Марі з Мілана, Тріп'єр з Ньюкасла і Кайл Уокер з Ман-Сіті, півзахисники Трент Александр-Арнольд, Ліверпуль, Хендерсон, Аль-Ітіфак, Саудівська Аравія, Джуд Беллінгем, Реал, Конор Гелегер, Челсі, Калвін Філіпс, Манчестер Сіті, Деклан Райс, Арсенал. І нападники це у нас Езе із Крістал Пелеса, доволі перспективний футболіст, Філ Фоден, Джек Гріліш, обоє з Ман-Сіті, Гаррі Кейн із Баварії вже, Медісона викликали з Тоттенгема, Решфорд, МЮ, Сака, Нкетія з Арсенала і Вілсон, Калум Вілсон із Ньюкасла. Отакий склад у збірної Англії. Про втрати. У збірної Англії є дві втрати перед матчем збірної України. Точно не зіграє, не допоможе. Правий захисник Ліверпуля Трент Александр-Арнольд та нападник Ман-Сіті Джек Гріліш. Вони вибули із заявки збірної саме на ці вересневі матчі, не тільки з Україною, а й інші матчі, які вони будуть проводити. Тому Трент Александр-Арнольд і Гріліш випадають. Це, звісно, втрати для збірної Англії. Я думаю, що вони все одно компенсують, в них є ким компенсувати ці втрати, є кому зіграти на цих позиціях, але тим не менш, це удар по резерву збірної Англії, і це не може не тішити, як би це там не звучало. В нас вже теж є втрата, вже стало відомо, що Микола Шапаренко вибив з заявки збірної України на матч проти Англії та Італії у відборі до Євро двадцять чотири, тобто будуть без нього. Я думаю, що Шапаренко був би основним, можливо, тому що ми розуміємо, що немає Маліновського, він в основному грає в трійці, там, да, Степаненко, Малиновський і Зінченко. Але зараз є вибір, зараз є хороший вибір в Україні, тобто є Судаков, є той же самий Буяльський в заявці, він теж може зіграти і вище, і, в принципі, нижче, якщо можна, інші футболісти, про яких ми зараз поговоримо. Тобто це цікавий момент, подивимось, хто закриє саме позицію там третього центрального півзахисника, якщо ми не говоримо вже про сталих Зінченка і Степаненка, скоріш за все. Тепер давайте візьмемо пару цитат перед матчами. Ось, наприклад, Андрій Лунін, що він говорить перед цим протистоянням. Звісно, голкіперська позиція, вона теж є зараз під питанням. От напишіть прямо зараз, на вашу думку, хто є реально сталим зараз голкіпером. Це Бущан, який в Динамо, звісно, тащить зараз команду. Він добре, що відновився вже влітку від своєї травми і став знову основним повноцінним голкіпером Динамо. Це Трубін, який був в Шахтарі просто основою, в збірній був основою, зараз в Бенфіці. Адаптація, період адаптації і, можливо, втрата першого місця саме в збірній. Андрій Лунін, який після травми Куртуа отримав шанс проявити себе, але там купили теж Кепа Аррісабалагу, і там незрозуміла в Луніна ситуація, але є три хороші голкіпери. От напишіть, хто вам більше подобається і кого б ви поставили в основу саме на матч проти Англії і, можливо, на Італію. Але ось слова Андрія Луніна. Він говорить, що настрій у збірній завжди гарний, бойовий, і з цим проблем немає. Тож готуємося, розбираємо суперника, як він грає, відпрацьовуємо нашу гру. На папері, звичайно, англійці фаворити. Але це справа така. Усе вирішиться на полі дев'ятого числа. У нас також хороші гравці, хороша команда, а бійцівські якості в нас навіть краще, ніж у англійців, говорить Андрій Лунін, друзі. Чи ви погоджуєтесь з його словами, обов'язково пишіть. Ну, як завжди, круті цитати від Михайла Мудрика, друзі, ось що він говорить. Збірна Англії фаворит, вони можуть думати, що візьмуть три очки і виграють. Це нормально. Але якщо ти думаєш, що ти програєш, тоді краще не виходити на поле. В принципі, на цьому можна закінчувати. А тепер давайте переходити до мого орієнтовного складу збірної України на матч проти Англії. По кожній позиції зараз подивимося, розглянемо і обговоримо ті чи інші варіанти, які можуть бути. І напишіть обов'язково також свій склад з одинадцяти футболістів збірної України. Ну що ж, поїхали, друзі. Ось цей склад. І в голкіпера я обрав все-таки Бущана, який гарно себе проявив в Динамо. Він зараз і найстабільніший голкіпер, можна сказати, тому що, знову ж таки, як я говорив, Трубін ще тільки в Бенфіку недавно перейшов. В Луніна, як завжди, незрозуміла ситуація, тому Бущан поки більш стабільний і більше ігрової практики мав, тому, я думаю, його поставлять в основу. Центр захисту просто банально Матвієнко, Забарний, тому що вони найкращі, хто є взагалі на цій позиції, тому що інших ставити, ну це буде кошмар. Як ви вважаєте, пишіть. Зліва сталий Миколенко, що там теж у нас варіантів багато, але поставив саме його. Справа все-таки Тимчик, тому що, ну, це, хоча є Караваєв, знову ж таки, є Конопля, але Конопля за Шахтар навіть там в основі не грає, тому складно тут сказати, хто саме буде. Оберу, знову ж таки, більш такого сталого футболіста, який має більше ігрової практики, це Тимчик, і поки що він так більш впевнено виглядає, плюс його швидкість. Ми знаємо, що в цьому матчі вона може допомогти. Півзахист, тут Обрав Степаненка в опорній зоні, тому що поки що кращого немає. Бражка на даний момент поки не бачать в основі збірної, збірної, тому що йому треба ще стати основним в Динамо після відходу Сидорчука, хоча є і Сидорчук, якого можна ставити, і його трансфер легендарний футболіст для київського Динамо покинув цю команду. Пишіть, до речі, ваші думки з цього приводу. Зліва центральним півзахисником, я думаю, буде Зінченко, тут без варіантів. І третім буде Судаков. Хоча тут є варіант також ставити Буяльського, можна взагалі ставити Буяльського під нападником, грати з Зінченком, Степаненком нижче. Судаков, наприклад, або Буяльський будуть вище хтось із них. Є ситуація, коли може бути і Циганков вище, Ярмоленка взагалі справа можна ставити. Ми пам'ятаємо, як саме це використовував Сергій Ребров в матчах там проти Північної Македонії, Мальти і так далі. Тому тут може бути все, що завгодно, але я думаю, що це буде Судаков, Зінченко, Степаненко, ну тому що це поки найкращі центральні півзахисники. Після того, як Шапаренко випав, я думаю, що, можливо, він би грав в основі саме в цій трійці, але на даний момент бачу Судакова. Ну і трійка атаки тут без варіантів. Хоча можна, ну зліва точно без варіантів Мудрик, як би він там грав, не грав за Челсі, все одно це найкращий футболіст на, на даній позиції в збірній України. Без, без проблем. Справа Циганков, та сама ситуація. Андрій Ярмоленко капітан, Андрій Ярмоленко досвідчений футболіст, але Циганков це гравець із топового чемпіонату, з хорошого клубу Ла Ліги, він там основний футболіст, тому Циганкова гріх буде не ставити. Ну і разом з ним Довбика. Звісно, є Ванат, є Яремчук, який ось недавно перейшов в Валенсію, тому я не думаю, що він відразу вийде з основи в збірній. Є Ванат, і він, можливо, якщо дивитись за логікою ігрової практики, то якраз треба ставити Ваната, а не Довбика, я думаю. Але, ну, знову ж таки, топовий чемпіонат, Артем Довбик як-не-як, все одно вже більш інтегрований в свій клуб, ніж той же Яремчук, який тільки недавно перейшов в Валенсію. Тим не менш, думаю, що вийде якраз Артем Довбик, а на підміну буде чи то Яремчук, чи то Ванат. Ну, хотілося більше Ваната бачити на цій позиції. Тому моя одинадцятка виглядає саме так, друзі. Пишіть ваші, ваші варіанти, тому що особливо по третьому центральному півзахиснику і, можливо, по нападнику, по вінгеру правому. Ну, там Ярмоленко чи Циганков, можливо, там Зубков. Хто вам більше подобається, пишіть. Ну і тепер сам прогноз на матч. Хто ж переможе, хто фаворит? Звісно, що це збірна Англії. Компанія Favbet дає на Англію коефіцієнт один сорок чотири. Ми тут андердоги, вісім і шість на нас, на нічию чотири сімдесят п'ять. Подвійний шанс збірної України, що не програємо, три нуль п'ять, англійців один одинадцять. Хто хоче зробити прогноз на цей матч, можливо, ви вірите в якийсь позитивний результат, є хороші коефіцієнти, переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі, отримайте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит при реєстрації і можете якраз повірити в нашу збірну або ж поставити на перемогу збірну Англії, чи то на голи. Давайте подивимося, що на голи зараз дають. Більше двох з половиною тотал зараз один дев'яносто коефіцієнт. І на голи. Цікаво, на гол України дають один вісімдесят два. На обидві заб'ють, дають два нуль два, два нуль вісім. І, чесно кажучи, я вірю, от я поставив би на обидві заб'ють, я взагалі поставив би на гол України. Думаю, що, друзі, ми програємо в цьому матчі. Я думаю, це банально логічно, але мій прогноз на те, що Україна програє, але в один м'яч і ми зможемо забити англійцям. Тобто два один рахунок. Цікаво, от коефіцієнт на рахунок, який зараз саме на два один, якщо ми програємо, це буде коефіцієнт вісім і шість. Тобто такий рахунок дорівнює перемоги збірної, збірної України, тому що коефіцієнти доволі схожі. Тому, друзі, залишайте свої прогнози. Мій прогноз саме такий. Думаю, що наша збірна зможе все-таки щось продемонструвати, зможе забити збірній Англії. Італійці показували, що, в принципі, з англійцями можна грати, це доволі прагматична збірна, вони грають по результату, їм не треба багато моментів в матчі мати для того, щоб забити кілька м'ячів і потім вбити суперника і добивати його в другому таймі. Тобто цим і займається збірна Англії. Вони просто максимально реалізовують свої моменти і потім уже суперника, який декласувався, добивають в таймі другому або, або взагалі з ним нічого не роблять, просто катають м'яч. Ми знаємо, що з англійцями дуже складно буде захищатись, їхній пресинг, їхня швидкість, їхня реалізація може нас просто знищити. На жаль, ще при Ротаню тоді, да, коли він був виконуючим обов'язки, наша збірна це показала, показала максимальну безхребетність в атаці. Так от в цьому матчі наша збірна України повинна показати, що ми можемо грати проти топових збірних, можемо створювати моменти, можемо забивати голи. Найважливіше побачити це в цьому матчі, перед матчем з Італією, тому що там все буде вирішуватись. Якщо ми хочемо боротися за чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири, то нам треба обігрувати італійців, нам треба грати в нічю мінімум з англійцями. Тобто, якщо ми цього не будемо робити, ніякого взагалі євро не буде, можливо, через Лігу націй, якось десь, але, чесно кажучи, і навіть в це не віриться. Тому, друзі, я все-таки вірю в нашу збірну, вірю в гол, вірю в те, що ми зможемо нав'язати англійцям боротьбу, але програємо. Все-таки якість футболістів, клас футболістів збірної Англії повинен вирішити. Хоча, ну, в них вже є чотири перемоги, не знаю, там дванадцять очок, але я думаю, що англійці захочуть здобути п'ятнадцять і точно вже собі там забрати це перше місце і далі вже, далі вже грати, там, не знаю, чи то резервним складом, чи, можливо, не так серйозно викладатися в тих чи інших матчах слідуючих турів відбору до чемпіонату Європи, там залишилось буквально трохи. Тому, друзі, свої прогнози залишайте. Заходьте також на пряму трансляцію на цьому каналі. Завтра буде о вісімнадцятій нуль нуль, будемо разом дивитись збірну України. Ну і підписуйтесь на Telegram для того, щоб не пропускати посилання і сповіщення про прямі трансляції, про вихід відео. Також новини буду публікувати саме в Telegram по збірній, різні опитування по збірній буду проводити і завтра, і сьогодні, тому доєднуйтесь, посилання знайдете в описі і закріпленому коментарі. Друзі, бажаємо тільки перемоги збірній України. Звісно, все, все залежить від нас, все залежить від того, як ми грамотно, якісно і компактно зіграємо в захисті, і як ми будемо реалізовувати ті випади і моменти, контратаки, які в нас будуть в цьому матчі, можливо, стандартні положення. Це вже дивлячись ситуацію. Тому бажаємо тільки перемоги. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекаємо вже на матч, будемо разом його дивитись прямо тут, тому підписуйтесь. До нових зустрічей.